Місто Ганновер. Сьогодні я випадково проїхала свою зупинку і вирішила, що це для того, щоб показати вам ще одну частинку одного з найбільш дивних парків, які я колись бачила в своєму житті. Парк-кладовище. Я так розумію, що коли поселення, яке було на місці Ганновера, було маленьке, то це було місце, де ховали людей. Ну і судячи по тих могилах, які збереглися по тих надгробках, ну, не бідних людей тут ховали. І коли Ганновер почав відбудовуватися як таке величезне місто, то частину надгробків перенесли там, де будували дороги. Ось дивіться, тисяча сімсот дев'яносто другий, тисяча вісімсот п'ятдесят третій. Далі постараюся вам поменше читати. Ось дуже дивна штука, мабуть, склеп. Як бачите, все горіло. Я думаю, що це тоді, коли Ганновер розбомбили у Другій світовій, більш як на дев'яносто відсотків. Так от, зараз, щоб не вступити, бо бачу, дехто не прибрав те, що треба за собачкою. Дивіться, яке. Хочу, щоб ви це побачили. Там, де побудували будинки, дороги, то ці надгробки, які на тому місці були, викопали, перенесли все в одне місце. В мене вже є відео там з іншого, більшого парку. А там, де не планувалася якась забудова, залишили парком, і тут ось такі йдеш по старовинному кладовищу, відпочиваєш, з собачками гуляють люди. Я вже розповідала, що в якісь свята люди тут виносять щось для грилю, там якісь засоби, і сідають між цих надгробків і відпочивають.
Тут це маленька частина парку. В іншому місці я знімала набагато більше, і там я більше зупинялася. Для тих, хто зацікавиться, зможе перекласти. І ось бачите, все пронумеровано, і кожен об'єкт підписаний, що тут таке. Його легко знайти картою. Є, а ось цей, який я вам знімала, дуже гарний. Ні, схожий не він. І, і карта. І все, що дозволено чи не дозволено. Ну ось і все. Парк закінчився. Я виходжу в звичайну частину міста, де нічого не нагадує кладовище.